Куди ж зникає любов і життєва сила із відносин? От вона була, була, і тут вона потрохи зникає. Є п'ять причин. Розглянемо пункт перший. Це є роз'єднаність або абсолютне ігнорування потреб, інтересів і всього, що цікавить партнера. Часом люди так віддаляються одне від одного, що перестають навіть чути. Тут абсолютно не має значення, живете ви разом чи окремо. Врятувати такі відносини може цікавість, проявлення інтересу, співучасть і відкритість, те, що якраз характеризує близькість у відносинах. Пункт другий. Це є імпульсивні реакції. Мабуть, ви часом десь спостерігали за людьми, які можуть щось в серцях дуже сильно кинути. І роблять це часто. От щось не так, як вони захотіли, і вони там кинули сметаною, ще чимось, а, або ж якимись образливими словами. І це роблять надзвичайно часто. Зрозуміло, що з такою людиною важко жити, і такі імпульсивні реакції, вони є протилежні любові і силі.